Друзі, вітаю! Мене звати Олексій, ви на каналі STOREinUA. Як бачите, на дворі літо, Київ радує чудовою погодою, тож саме час задуматись про покупку власного електротранспорту. Можливо, ви вже прийняли рішення про покупку чи вагаєтесь, тож сьогодні на прикладі Xiaomi Mi Scooter Pro два ми розглянемо не просто сам самокат, а подивимось на в цілому досвід використання електротранспорту в Києві на сьогодні. Я, прокористувавшись цим самокатом трохи більше місяця, маю досить великий досвід використання. Тож вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайки та одразу підписуйтесь на канал, аби не забути. Ну а ми починаємо. Xiaomi Mi Scooter Pro два – це справжній флагман лінійки електросамокатів Xiaomi. Він має найбільшу потужність, найбільший акумулятор та найвищу максимальну швидкість. Ззовні ми бачимо дисплей, який видно доволі посередньо на сонці. Він відображає швидкість та залишок заряду самокату. Всього є п'ять позначок. Знизу кнопку Power та також на рулі є ліхтарик, який доволі яскраво працює вночі. Видимість не сто відсотків, але побачити камінь чи яму на дорозі ви одразу зможете. Ось тут під заглушкою ми бачимо роз'єм для зарядки. Заряджається самокат від семи до дев'яти годин. Думаю, для дев'яноста відсотків користувачів зрозуміло, що його слід ставити на зарядку вночі. А щоб про це не забувати, обов'язково завантажуйте застосунок від Xiaomi. Правда, він не окремий для самокату, а простий та всім нам зрозумілий Xiaomi Mi Home. Якщо у вас є розумна батарейка чи колонка, ви розумієте, як ним користуватися. Крім контролю заряду, тут можна побачити пробіг та довжину останньої поїздки. Головна особливість додатку – це блокування мотору свайпом, поки ви лишаєте самокат. Якщо хтось його починає штовхати, він буде блимати, пікати, та ви одразу отримаєте сповіщення. Про те, як його захистити, розповім трохи пізніше. Колеса в самокаті невеликі. Як бачимо, вони однакового розміру, кожне двадцять один з половиною сантиметрів в діаметрі. Компанія Xiaomi позиціонує свій самокат для міста, тож по землі чи гравію самокат буде проходити дуже погано. До речі, важить самокат чотирнадцять цілих дві десятих кілограма. Легким його точно не назвати, але за рамки сегменту простих споживачів він не виходить. Також максимальна швидкість самокату становить всього двадцять п'ять кілометрів за годину. Я знаю, що прошарені користувачі знають, як можна накатити прошивку на самокат та збільшити максималку до тридцяти двох кілометрів за годину. Нехай кожен сам вирішить для себе, чи потрібно йому це, однак про безпеку не забувайте і по тротуарах краще не ганяйте.
Всього у самокаті є три режими швидкості. Пішохідна швидкість, тобто до п'яти кілометрів за годину, режим драйв, де максимальна швидкість обмежена двадцятьма кілометрами за годину, та темп набору швидкості буде дуже малий. Ну і основний режим, яким користуюся особисто, це режим спорт. Це максимальний розгін до двадцяти кілометрів за годину і максимальний розхід акумулятору теж буде в цьому режимі. Прокористувавшись цим самокатом деякий час, я можу виділити декілька порад, які я сформував під час використання. В першу чергу одразу придбайте на нього металевий замок. Це справжня інвестиція в безпеку вашого велосипеду чи самокату на довгі роки вперед. І з часом замок не стане гірше та прослужить вам дуже багато років. Не розряджайте самокат нижче двадцяти чи навіть п'яти відсотків. Пам'ятайте, купуючи будь-який гаджет із літій-іонним акумулятором, слід пам'ятати головне правило. Аби батарейка служила довго та безотказно, є базова порада – це тримати заряд девайсу у зазорі між двадцяти та вісімдесяти відсотків заряду. Абсолютно нормально заряджати самокат два чи три рази на день, якщо ви працюєте в офісі. У застосунку поставте режим рекуперації на максимум. Так самокат буде повільно зменшувати швидкість, якщо натиснути на газ, заряджаючи тим самим акумулятор. Якщо добре знаєте дорогу, такий режим використання значно раціональніший за гальмування прямо перед поворотом. Тепер давайте в цілому поглянемо на електросамокат та відповімо на питання, кому та для чого він потрібен. До покупки цього красення у мене був і до сих пір є мій велосипед. Подорожуючи по Європі, ми регулярно бачимо десятки простих або навіть заможних людей, які кожен день їздять по справах та на роботу на своєму велосипеді.
Однак велосипед не можна розглядати як основний вид транспорту, наприклад, тому що кататися можна лише влітку. А якщо, наприклад, ви працюєте в Києві та вирішили добратися до роботи в центр, то ви будете розчаровані тим, що великі перепади висот, тому вам постійно доведеться або швидко спускатися, або постійно підніматися вгору. Не забуваємо про страшенну спеку, і ми розуміємо, що добратися до роботи ви точно не зможете. Тому для мене велосипед – це хобі, під яке я спеціально виділяю час. Я користуюся цим коли мені ліньки йти в спортивний зал. А от самокат – це зовсім інша справа. Навіть під гірку, навіть на далекі дистанції в дванадцять-п'ятнадцять кілометрів до роботи цей красень довести вас зможе.
На даний момент це один із кращих представників електротранспорту для особистого використання. Кращу ціну та гарантію на дванадцять місяців на цей самокат ви знайдете в описі. Ну а мені лишилось нагадати, що мене звати Олексій, ви на каналі STOREinUA. Побачимось в наступних оглядах. Дихати нема чим. Піду під кондиціонер.